Вітаю в реформатському мисленні. Знаєте, для нас, хто тримається принципу сола скриптура, тобто тільки писання, точність і ясність Божого Слова – це, абсолютно все. І от сьогодні ми якраз побачимо цю неймовірну точність в дії. Ми розберемо одну, я б сказав, захопливу лінгвістичну загадку, що сховалася в одному єдиному єврейському слові.
Ну що ж, давайте зануримось. Головне питання, яке ми сьогодні розглядаємо, звучить так. Як одне слово «môrâh» може означати настільки, здавалося б, несумісні речі, як лезо, дощ, вчитель і жах? На перший погляд, це ж просто якась плутанина, правда? Але насправді це справжня детективна історія. І ми з вами крок за кроком пройдемося по всіх доказах.
Отже, наше розслідування починається. Перша справа, перше значення. І знаходимо ми його у дуже-дуже специфічному біблійному контексті. Це обітниця Назорея.
І ось наш перший доказ. Це уривок з книги суддів, і він стосується Самсона. Пам'ятаєте цю історію? Ангел Господній каже його матері, що її син буде назореєм від народження. І знаком цієї посвяти Богові буде те, що бритва, єврейською *môrâh, ніколи не торкнеться його голови. Тут, я думаю, все абсолютно зрозуміло. Значення чітке, як день.
Добре, перший шматочок пазла на місці. Всі словники, всі лексикони підтверджують, *môrâh* – це інструмент для гоління, лезо, бритва. Це значення ми знаходимо в Старому Завіті кілька разів, і, що цікаво, завжди в контексті обітниці Назорея. Все, зафіксували, ідемо далі.
А от тепер наша історія стає значно цікавішою. Переходимо до другої справи. Тут у нас з'являється слово, яке виглядає, практично так само, але має два абсолютно кардинально різних значення – вчитель і дощ.
Отже, тепер ми дивимося на слово «морех». Зверніть увагу, ледь-ледь помітна різниця у вимові та написанні. І воно може означати, з одного боку, духовного наставника, того, хто дає божественне повчання, а з іншого – ранній дощ, який символізує Боже благословення і забезпечення. Вчитель і дощ. Як це взагалі можливо?
Ось подивіться, наприклад, з книги пророка Ісаї. Бог дає обіцянку своєму народу, він більше не буде ховатися, і вони побачать своїх вчителів, Мореха. І тут мова йде не просто про якихось земних наставників, ні, це про божественне керівництво, про навчання, яке він сам обіцяє своєму народу завіту. А тепер візьмемо пророка Йоїла. Він використовує те ж саме слово «гаммора», але вже для позначення раннього дощу. І це знову ж таки не просто про погоду, це знак Божої вірності завіту, його благословення, яке буквально відновлює землю. Контекст знову не залишає жодних сумнівів. Отже, що ми маємо? Лезо, вчитель, дощ. Але це ще не кінець історії. І ось ми підходимо до останнього і, мабуть, найбільш вражаючого значення. І що цікаво, воно повертає нас до того ж написання, з якого ми починали – *môrâh.
У 9-му псалмі Давид молиться, він просить, щоб Бог суверенно навів на народи жах, *môrâh. Для чого? Щоб вони нарешті зрозуміли, що вони всього лиш люди перед величчю і всемогутністю Творця. Тобто тут це слово означає, звісно, не лезо, воно означає благоговійний страх, трепет перед Божою святістю і силою.
І ось тут, ось вона, ключова підказка до розгадки. Словники нам кажуть, що це значення слова «môrâh» походить від зовсім іншого єврейського кореня, від кореня, що означає «боятися». І це одразу наводить на думку, що ми маємо справу не з одним словом, яке має купу значень, а з чимось зовсім іншим.
Ну що, настав час зібрати всі докази докупи і нарешті розкрити цю лінгвістичну таємницю. І знаєте, розгадка виявляється водночас і простою, і дуже глибокою.
І ось вона розгадка. Ця таблиця, по суті, показує нам все. Ми бачимо, що маємо справу не з одним якимось дивним словом, що має чотири значення. Ні, це щонайменше три абсолютно різні слова, які просто, пишуться однаково або дуже схоже. Подивіться на різні номери за симфонією Стронга. І що найважливіше, подивіться на абсолютно різні корені, від яких вони походять.
У лінгвістиці є для цього спеціальний термін – омографи. Тобто слова, які пишуться однаково, але мають абсолютно різне походження і значення. І це, друзі, не якась там плутанина в мові. Навпаки, це свідчення її дивовижної точності та багатства.
Отже, який ключовий висновок? Все дуже просто. Кожне значення чітко прив'язане до свого унікального кореня. Лезо походить від дієслова, що означає «гладити». Вчитель – від дієслова «навчати», «вказувати шлях». А жах – від «боятися». Розумієте? Кожне слово несе свій власний, чітко визначений сенс. І тільки такі інструменти, як хороші словники та симфонії, допомагають нам це все побачити.
І знаєте, це просто блискуче показує, чому так важливо ретельно вивчати Писання. Це ж не просто якась академічна вправа, правда? Це акт поклоніння. Він дозволяє нам глибше, набагато глибше оцінити точність, ясність і, зрештою, божественне авторство слова. Коли ми бачимо таку дивовижну внутрішню логіку, таку узгодженість, це лише зміцнює нашу довіру до Писання як до єдиного непомильного правила віри і життя. І, звісно, це залишає нас із питанням, а які ще скарби, приховані в мовах оригіналу, чекають, щоб ми їх відкрили?